Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про один із найулюбленіших моїх серіалів. Я хочу розібрати його саме у філософському вимірі, показати, які сенси та меседжі несе нам цей серіал. А перед тим, як розпочати, не забувайте підписуватися, ставити лайки та залишати коментарі. Ще одне нагадування про телеграм-канал. Ви можете приєднатися за посиланням під цим відео. Одразу хочу почати з назви «Чорне дзеркало». Чому саме чорне і чому дзеркало? Автор серіалу Чарлі Брукер зауважив, що чорне дзеркало у назві – це екран телевізора, монітора чи смартфона, який відбитком показує нам нас самих. Питання лише, що ми побачимо в цьому відображенні. Кожен епізод серіалу – це нова історія, нові сенси і, що найцікавіше, цей серіал, як і хороша книга, якщо ти подивишся його сьогодні, а потім через кілька років, то побачиш там уже щось нове. Нові сенси, нові ідеї, по-перше, тому що ми самі змінюємося, розвиваємося, навчаємося і набуваємо досвіду. А по-друге, тому що серіал торкається вічних тем, а вічні теми ніколи не мали і не мають однозначної відповіді. Багато хто сприймає «Чорне дзеркало» як фантазію про злі технології, техноантиутопію, що лякає гаджетами майбутнього. Але тут постають не стільки питання, що як роботи захоплять світ, скільки що як усі наші взаємини побудовані на брехні. Іншими словами, головний сенс у «Чорному дзеркалі» про людську природу. Основний його меседж полягає не в тому, що технології забирають нашу людяність. Радше, серіал є коментарем про владу і контроль у сучасному суспільстві, тобто, зрештою, про нас із вами. Недарма під час перегляду виникає гнітюче відчуття впізнаваності. Чорне дзеркало тривожить, тому що відображає наші внутрішні кризи, це втрата ідентичності, екзистенційну самотність та страх перед майбутнім. Це історії про те, як людина може загубити себе у світі симуляцій і невидимого контролю. І найголовніше усвідомити, що ці історії насправді не про технології, а про нас самих. Данський філософ Кіркегор застерігав, що найбільша небезпека – це загубити своє «я» і навіть не помітити цього. У світі чорного дзеркала люди гублять себе буквально. Наприклад, героїня прокидається без пам'яті про те, хто вона є. Вона втікає від безжальних переслідувачів, а довкола натовп мовчки знімає все на телефон.
Здається, ніби жінка втратила не лише спогади, а й свою суб'єктність, перетворившись на мішень у чиємусь збоченому шоу. Лише в фіналі з'ясовується, що вся її реальність була симуляцією покарання. День у день Вікторія приречено переживала цей жах за скоєний колись злочин, а тоді їй стирають пам'ять. Особистість буквально обнулили в ім'я справедливості. В інших епізодах втрата ідентичності набуває цифрових форм. Приміром, екіпаж космічного корабля, що складається із цифрових клонів реальних людей, ув'язнених у приватній відеогрі. Вони мають пам'ять та особистість своїх оригіналів, але позбавлені будь-яких прав, вони фактично перетворені на іграшкових персонажів під контролем творця гри. Виникає моторошне питання: якщо копія твоєї свідомості відчуває і страждає, хіба вона не ти? Подібну дилему розвиває інший епізод. Ми спостерігаємо за парою, що намагається знайти кохання через суворий алгоритмичний датинг. Система призначає людям серію побачень із різними партнерами, кожен із своїм терміном придатності. Герої Френк і Емі покірно проходять через низку коротких романів, поки знову не зустрічають одне одного. Їхні справжні почуття штовхають пару на бунт проти правил системи. І тільки наприкінці відкривається істина. Весь цей час ми спостерігали симуляцію, один із тисячі цифрових сценаріїв, які проганяє застосунок для визначення сумісності реальної пари. Ті двоє, за кого ми вболівали, виявляються 998-ю з тисячі симуляцій, що всупереч програмі обрали одне одного. З одного боку, фінал оптимістичний, у реальному світі система успішно звела справжніх Френка і Емі. З іншого – усвідомлення, що сотні їх цифрових двійників прожили та стерлися в процесі тестування, лишає гіркий післясмак. Французький філософ Жак Бодріяр ще у 1980-х роках писав, що реальність розчинається в симулякрах, і ми живемо в гіперреальності, це світі знаків та образів, що втратили зв'язок з оригінальною дійсністю. Світ чорного дзеркала якраз і є таким гіперреальним кривим дзеркалом. Події там часто виглядають наче реальність, що записала сама себе на камеру і відтворює по колу. Реальні трагедії спершу імітуються у медіа, а потім медіа ж їх і продовжують у житті. Окремий біль чорного дзеркала – це самотність у світі тотальної підключеності. Чи можлива справжня близькість, якщо між людьми стоять екрани? Молода жінка Марта не може оговтатися після раптової смерті свого хлопця Еша. У відчаї вона звертається до онлайн-сервісу, що обіцяє повернути померлого, тобто зробити з нього програму, яка на основі всіх цифрових слідів Еша, його дописів, відео, повідомлень, створює чат-бота, а потім і андроїда, схожого на нього.
Спершу здається, ніби технологія подарувала їй маленьке диво, шанс попрощатися, адже штучний інтелект імітує померлого коханого доволі правдоподобно. Та швидко Марта відчуває глибоку тривогу. Поруч із нею лише бліда копія, яка хоч і говорить голосом Еша, але позбавлена справжніх емоцій, спонтанності та душі. Цей Еш ніколи її не ранить і ніколи по-справжньому не втішить. Розуміючи це, героїня в розпачі ховає андроїда на горище. В фіналі вона живе далі з тягарем ще більшої самотності, ніж до того. Епізод, знаєте, залишає по собі таке моторошне відчуття, навіть найбільш досконала симуляція не замінить людину. Попри всі досягнення штучного інтелекту, ми усе ще потребуємо реального людського контакту, того, що неможливо вкласти у програмний код. Практично кожен епізод «Чорного дзеркала» змальовує варіацію недалекого майбутнього, достатньо знайомого, щоб здатися правдоподібним, і достатньо спотвореного, щоб викликати тривогу. Напевно, один із найяскравіших серій – це про світ, де всі одержимі соціальним рейтингом. Кожен ваш контакт, розмова, усмішка, допис інша людина оцінює за п'ятизірковою шкалою, і середній бал визначає ваш статус у суспільстві. Головна героїня Лейсі марить підвищенням рейтингу до 4,5, напускаючи на себе фальшиву люб'язність. Та що старанніше вона намагається, то гірше в неї виходить. І починається стрімке падіння її соціального капіталу. Зрештою, Лейсі втрачає все показове і залишається буквально в ізоляції, зате вперше дозволяє собі бути щирою, хоча б у скаженій лайці на самоті в тюрмі. Цей гротеск перегукується з реальністю. Хіба ми не живемо частково у світі лайків і репутаційних рейтингів? Ми вже ставимо оцінки. Перше, що приходить мені на думку, це таксі Болт та Уклон. Там є рейтинги. І водії часто переймаються цим прямо до дрожі. Ця серія лише доводить цю логіку до абсурду, змушуючи нас відчувати дискомфорт від власної залежності та від чужого схвалення. Інший епізод про антиутопію, де вимальовується інший тривожний сценарій. Перед нами суспільство, де люди живуть у тісних кімнатах, суцільно вкритих екранами, і щодня крутять педалі велотренажерів, щоб виробляти енергію і заробляти. Вони майже як батарейки, енергетичні одиниці у великій системі, яких годують потоком примітивних шоу, реклам і порнографії. Найвищою мрією тут стає участь у телевізійному талант-шоу, адже інший вихід із замкненого циклу відсутній.
Юнак Бінг – це головний герой, який спершу мовчки пливе за течією цього симульованого життя та, закохуючись, вирішує віддати всі свої заощадження, аби його обраниця змогла виступити на цьому телевізійному шоу. Проте мрія про справжні почуття також перемелюється системою. Дівчину фактично примушують стати зіркою еротичного каналу. Розгніваний Бінг у прямому ефірі викриває порочність режиму, але зрештою і його бунт сама ж система перетворює на чергове шоу для мас. Серія гірко показує, як навіть протест можна монетизувати і інтегрувати в панівну культуру. Наш сучасний світ споживання та медіа впізнається у цій алегорії дуже легко. Примітно, що в цих антиутопіях владні структури майже не застосовують примус відкрито, людей тримає в рамках невидимий вплив. Філософи називають сучасний лад суспільством контролю, на відміну від старого дисциплінарного суспільства, фабрик і в'язниць. Якщо раніше людей дисциплінували наказами і карами, то тепер керують через спокуси, рейтинги та алгоритми. Людей ніби пускають на всі дороги, але непомітно коригують їхній шлях. Як писав Дельоз, шосе ніби дає свободу руху, але саме прокладання шосе множить способи контролю. У епізоді з рейтингом ніхто не змушує Лейсі гнатися за ідеальними оцінками. Вона сама стала заручницею власної свободи. У серії про велотренажери ніхто не тримає людей на ланцюгу. Вони самі крутять педалі та дивляться екрани, бо так влаштований їхній світ-мурашник. Такі історії оголюють механізми, які діють уже сьогодні. Нас непомітно приковують до системи через наші ж бажання та розваги. Багато серій висвітлює всебачуче око. Наприклад, епізод про сучасний кошмар. Невідомий хакер отримує компромат на підлітка і починає шантажувати, змушуючи виконувати все більш принизливі завдання. Герой біжить, куди скажуть, і робить, що накажуть, боячись, що його таємницю викриють онлайн. Невідомий ляльковод смикає за нитки. Це класичний сюжет про шантаж і спостереження, знайомий, на жаль, багатьом у цифрову добу. В іншому епізоді комік, ховаючись за віртуальним аватаром блакитного ведмедика, сам того не бачачи, розпалює масову істерію. Політичний тролінг виривається з-під контролю творця і починає жити власним життям, підживлений мільйонами онлайн-глядачами. І там, і там людина зрештою почувається повністю зламаною, позбавленою контролю над власною долею, під тиском невидимого, але всемогутнього суду публіки.
Соціальні мережі перетворюються на сучасний паноптикон, де всі одночасно і наглядачі, і ув'язнені. У фіналі залишається запитати, чому ж чорне дзеркало так бере за живе? Можливо, тому що воно спонукає дивитися в екран і бачити не технологію, а себе. Серіал малює майбутнє, де наші одвічні пороки і слабкості грають у нових декораціях. Тут машини не повстають проти людей, тут люди повстають один проти одного, озброївшись машинами. Ця історія не про боротьбу людства із штучним інтелектом, а про боротьбу людей між собою, каталізовану технологіями. Як казав Сартр, пекло – це інші люди. У «Чорному дзеркалі» це пекло стає ще реальнішим, бо інформаційні технології роблять його можливим. Важкі моральні вибори, перед якими стають герої, створені не стільки технікою, скільки іншими людьми або суспільством. Просто нові гаджети дають нові витончені способи підштовхувати одне одного до прірви. Чорне дзеркало зрештою показує, що найбільший страх не в самих девайсах, а в тому, що вони оголюють правду про нас. Технологія в цьому серіалі лише чорне дзеркало, в якому відбиваються наші справжні обличчя без прикрас. Вона не робить нас гіршими, вона тільки зриває маски, розбиває ілюзії про нашу моральність, показує нашу залежність, нашу самотність, нашу жадобу контролю. І це, можливо, лякає сильніше за будь-які фантастичні вигадки. Втім, цей серіал дає нам шанс. Ми мали б замислитися над цими проблемами ще вчора, але, як бачимо, цього не сталося. Світ стрімко котиться в прірву, ніхто ні за що не відповідає, і уже сьогодні так рідко можна побачити людяність, підтримку, але все ж таки вони існують, і я бачу ці острівці людськості. Отже, якщо проблема в нас, то і рішення теж у наших руках. Чорне дзеркало застерігає, що, заглядуючи в блискучі екрани, не загубіть себе. І водночас воно нагадує, що поки ми здатні впізнавати у цих антиутопіях власні риси, ще не все втрачено. У нас ще є час відвести погляд від екрану і запитати, яке відображення ми хочемо побачити завтра, поки дзеркало не потемніло назавжди. Дякую вам за увагу, я буду чекати ваші коментарі і, до речі, розкажіть, яка ваша улюблена серія і чому. Бережіть себе і до нових зустрічей!